Дня. Представляю вашій увазі імплементацію гри головоломки з сірниками на Prolog. В ході імплементації реалізовано розв'язувач та генератор умов. Присутній параметр зсув, який може набувати значення один, два або три, що означає, що в ході розв'язання кожної задачі сірник з однієї позиції переставляється в іншу позицію певну кількість разів, поки не буде досягнуто рівність. В ході цієї доповіді буде описано гру, пояснено вибір способу представлення даних, оглянуто код, під, оглянуто код для під'єднання графічного інтерфейсу та проведено порівняння з реалізацією такого ж коду на Python. Проте почнемо з рецензії існуючих відео. На каналі є багато відео, де розв'язується і імплементується гра головоломки з сірниками, проте я помітила деяку різницю. В минулих, минулорічних відео немає параметра n, який може набувати різних значень, що дещо, на мою, на думку автора, полегшує імплементацію. Таким чином, автори цих відео обрали способи представлення даних, які не підходять для даного завдання. Проте, щодо їхньої умови, їх ігри були реалізовані коректно і графічні інтерфейси були під'єднані з використанням сучасних технологій. Перейдімо до опису гри. Гра демонструє, як логічне програмування може ефективно реалізувати складну логіку задачі з перестановками елементів, у нашому випадку сірників, у поєднанні з сучасним графічним інтерфейсом. Графічний інтерфейс включає в себе вибір режиму на початку гри, можливість легкого переходу між режимами, можливість повторного проходження гри в тому ж самому режимі та можливість вибору кількості кроків, необхідних для розв'язання задачі. Суть гри полягає в тому, що користувач або пролог отримують неправильний математичний вираз, поданий як набір сірників, які зображають цифри та арифметичні знаки. Метою є переставити певну кількість сірників один, два або три, щоб отримати коректну арифметичну рівність. Розглянемо реалізовані режими. В завданні було запропоновано реалізацію трьох режимів: пролог проти людини, людина проти прологу та пролог проти прологу. Пролог проти людини Це режим, де користувач вводить вираз, що є математично некоректним, проте задовольняє відповідний шаблон, наприклад, один плюс один дорівнює вісім, а також вказує кількість перестановок, які пролог має здійснити, щоб знайти правильний розв'язок. Пролог повертає перший знайдений розв'язок або повідомлення про помилку, якщо нічого не знайдено за певну кількість кроків. В режимі «Людина проти прологу» користувач обирає кількість перестановок, за які він буде розв'язувати вираз. Пролог генерує некоректний вираз, який можна виправити за визначену кількість перестановок. Користувач вводить свій варіант розв'язку, після чого пролог перевіряє відповідь користувача, правильно чи неправильно, і виводить всі варіанти розв'язку даної задачі. Варіант, де пролог розв'язує згенеровані прологом задачі, не реалізовано як окремий режим гри, проте в режимі «Людина проти прологу» саме це і відбувається. Пролог спершу генерує некоректний вираз, після чого знаходить всі його розв'язки і перевіряє, чи є серед цих розв'язків запропонований користувачем. Далі буде розглянуто деякі питання, які автор вирішив для себе на шляху до пошуку рішення. Першим важливим питанням був був вибір способу представлення даних, оскільки від представлення даних залежить вся подальша логіка гри. Було розглянуто три варіанти представлення даних. Перший варіант – це створення бази фактів з перерахуванням трансформації цифр за один крок. Тут продемонстровано приклад з минулорічного відео, де кроком було прибирання одного сірника. І показано список трансформацій, які числа можна перетворити в які, прибравши один сірник. Для розв'язання цієї задачі цей варіант було відкинуто, оскільки він погано масштабується на велику кількість кроків, а також не підтримує проміжні нечислові стани. Після цього стало зрозуміло, що з сірниками потрібно оперувати окремо. Кожен сірник має представля... має мати своє представлення, і при цьому кожна цифра або знак має бути представлений певним набором сірників. Тому було розглянуто варіант створення бази фактів, де кожен знак співставляється з набором сірників, використаних для його відображення. Сірники позначаються за допомогою семибуквених ідентифікаторів, наприклад, A B C, відповідно до позиції. Його також було відкинуто, оскільки позиція сірника, отже його буквений ідентифікатор, може змінюватися, а такі зміни важко обчислювати.
Було обрано варіант, де кожна цифра подається як набір з семи бітів, де кожен біт означає наявність або відсутність конкретного сірника. Такий підхід до представлення даних було використано при проєктуванні гри, оскільки він дозволяє гарно описати предметну область, легко продемонструвати зміни, підтримує обчислення, фільтрацію та перестановки. Наприклад, можна побачити number один факт, де продемонстровано сірники, які утворюють представлення числа один. Далі буду розглянути під'єднання логіки гри до інтерфейсу. З метою створення сучасного веб-інтерфейсу гри було використано такі технології, як H T M L для створення розмітки сайту, C S S для створення стилів сайту, а також Express, який є фреймворком Node.js та обробляє запити з фронтенду та надсилає їх до Prolog сервера. Фактично було реалізовано два сервера для використання всі, сильних сторін всіх технологій та полегшення взаємодії між компонентами гри. Це Express-сервер, який обробляє запити з фронтенду, та Prolog сервер, який реалізує логіку гри та обробляє запити через H T T P JSON. Фактично, Express-сервер виступає як засіб зв'язку між Prolog сервером та фронтендом. На Express-сервері реалізовано функцію query Prolog, яка надсилає fetch за допомогою fetch пост-запити до відповідного endpoint, endpoint на пролозі, отримуючи результат і повертаючи його до фронтенду. На сервері прологу було реалізовано наступні ендпойнти. Endpoint Generate, який приймає постзапит з тілом, що містить кількість кроків, та повертає неправильний вираз, який можливо виправити за дану кількість кроків у форматі списку сірникових представлень знаків. Endpoint AllAnswers приймає запит з тілом, що містить кількість кроків та неправильний вираз. Повертає всі можливі варіанти розв'язку даного виразу за цю кількість кроків. І Endpoint Solve приймає постзапит з тілом, що містить кількість кроків та неправильний вираз, і повертає перший можливий варіант розв'язку даного виразу за цю кількість кроків. На сервері Express.js створено аналогічні ендпойнти, які приймають відповідні дані з фронтенду та надсилають їх до відповідних ендпойнтів на пролог серверу. Також на сервері Express.js на кореневій U R L було реалізовано сам графічний інтерфейс. Інструкція з під'єднання графічного інтерфейсу доволі проста. Необхідно запустити Prolog сервер, після цього запустити Express сервер і перейти на адресу localhost дві крапки три тисячі.
Тут можна побачити, як відбувається тестування ендпоінту Prolog серверу. Це приклади графічного інтерфейсу. Зараз пропоную перейти до демонстрації гри в браузері. Гра вже запущена. Оберемо кількість кроків та введемо неправильний вираз, який було розв'язано прологом шляхом переставляння сірника з середини вісімки на, на мінус, що утворило знак плюс. Якщо змінити кількість кроків, то буде надано варіант розв'язку, який вимагає більше перестановок сірників. Доступний варіант повторити гру, а також змінити модуль. Тут від нас вимагається розв'язати вираз, заданий прологом. Він розв'язується в один крок. Перевіряємо відповідь. Пролог говорить, правильно чи неправильно було розв'язано задачу, а також надає перелік всіх можливих відповідей. Спробуємо ввести неправильну відповідь. Пролог бачить, що було введено неправильну відповідь, та демонструє можливі варіанти розв'язку. Імплементація логіки коду доволі об'ємна, тому було прийнято рішення обмежитися описом найголовніших предикатів. Повний код доступний за посиланням на GitHub. Fact number визначає базу, базу знань, що зіставляє символ з відповідним шаблоном сірників. Предикат matches to numbers перетворює список шаблонів сірників на відповідні символи, числа або знаки і навпаки. Предикат createValidExpr генерує випадковий правильний вираз у вигляді сірників. MakeInvalidExpression здійснює N перестановок сірників, роблячи правильний вираз неправильним.
Validate Matches перевіряє, чи заданий шаблон сірників утворює математично правильний вираз. Solve Expression знаходить правильний вираз, який можна отримати з заданого неправильного шляхом n зсувів. Такі предикати, як Apply Swaps та Find Value Position, є допоміжними. Вони виконують відповідну перестановку сірників за заданими координатами та знаходять усі позиції сірників, які мають задане значення. В ході реалізації логіки гри було використано наступні вбудовані предикати: Append для конкатенації списків, Length для визначення довжини списку, RandomBetween для генерації випадкових чисел, RandomMember для витягу випадкового елементу, FindAll для побудови списку та MapList застосування предикату для всіх елементів списку, а також Ends для доступу до елементів списку. Якщо оглядати код загалом, то можна побачити, як відбувається створення сервера на Express.js, визначається функція request to Prolog, метою якої є пересилання заданого запиту на певний endpoint, та визначення ендпойнтів на Express.js. Код на пролозі розпочинається з імпорту модулів, після чого визначаються H T T P-хендлери та створюється сервер. Далі імплементується логіка гри, після чого реалізовуються предикати, необхідні для обробки H T T P реквестів. Код script точка J S відповідає, також написаний на JavaScript, і він відповідає за визначення взаєм... за обробку та реактивність фронтенду. В коді не було використано програмування з обмеженнями, бо вся валідація виконується вручну за допомогою базових предикатів арифметики прологу, таких як is, member тощо. Програмування з обмеженням було б доречно використати, якби потрібно було шукати рішення з числовими обмеженнями або в діапазонах.
Але в нашому випадку достатньо базової арифметики. Також не використовується алгоритм Minimax, що застосовується в іграх з чергуванням ходів між двома гравцями, такі як хрестики-нулики, шахи або шашки. У цьому проєкті лише один учасник змінює стан, тобто переставляє сірники, тому немає протистояння або потреби оптимізовувати ходи з урахуванням дій суперника. Алгоритм А зірочкою – це евристичний пошуковий алгоритм, який мінімізує вартість шляху до цілі, зазвичай використовується в графах і маршрутних задачах. У цьому проєкті повний перебір всіх можливих варіантів перестановок сірників виконується без оцінки відстані до цілі, тому А зірочкою не застосовується. Поглянемо на порівняння з Python реалізацією. Порівнюючи реалізацію гри з сірниками на Prolog та Python, автор чітко простежує різницю у парадигмах обох мов. У Prolog підхід є декларативним. Замість того, щоб описувати, як виконувати завдання, тобто через цикли, змінні та умовні конструкції, описується, що саме має бути істинним, і система логічного виведення сама знаходить рішення. Наприклад, предикат solve expression у пролозі визнає, визначає лише логіку добору комбінацій перестановок сірників, а перебір можливих варіантів бере на себе рушій прологу. Це дозволяє записувати складні логічні задачі стисло та читаємо, з природним формулюванням умов. З іншого боку, Python, як імперативна мова програмування, потребує явно прописаних кроків для досягнення результату. У реалізації Python Solve Expression присутнє явне використання вкладених циклів у комбінаціях, глибоке копіювання стану, ручне перемикання значень у масивах, а також ручна перевірка валідності кожного проміжного стану. Хоча цей підхід є більш контрольованим та універсальним, він потребує в той же час значно більше коду та контролю для реалізації тієї ж логіки, що й у Prolog, і вимагає уважного керування станами, що може спричинити помилки. Попри відмінності, обидва підходи мають спільну логіку. Вони зчитують конфігурації, конвертують символи та шаблони, перевіряють правильність виразів, генерують помилкові конфігурації та шукають розв'язки. Перевагами прологу є елегантність, гнучкість комбінацій та зручність обробки пошуку рішень, тоді як Python більше підходить для інтеграції з сучасними інструментами, тестуванням та розгортанням. Автору цього відео комфортніше було працювати з Python, попри певні його недоліки, через те, що імперативна парадигма програмування більш знайома. Перейдемо до висновків. Реалізація цієї гри була цікавим викликом. Одним з пер... Однією з перших проблем було вирішити, який саме формат подання даних використати. Це дозволило покращити розуміння принципів побудови програм та проаналізувати різні підходи до подання даних. Також цікавим викликом було створення графічного інтерфейсу, який би органічно підтримував всі режими, виглядав сучасно і при цьому добре інтегрувався з прологом. Перед автором постало питання – намагатися змоделювати сірники як окремі сутності або знайти інший спосіб для їхнього представлення. В результаті було використано шрифт, де цифри складаються з окремих сегментів, які симулюють положення сірників. Також проблемою було вирішення конфліктів між серверних запитів, так званих CORS. Не вдавалося надіслати запити до прологу прямо з фронтенду, тому довелося вводити додатковий рівень у вигляді серверу Express точка J S. Загалом, працювати над цією грою було цікаво та корисно. Дякую за увагу!